Вітаємо, шановні глядачі! З вами знову рубрика «Зеленої аптеки» і її консультанти Ганна та Інна.
Зараз настала осінь, і тому одна з таких важливих тем – це саме посадка цибулинних квітів, таких як нарциси, тюльпани, гіацинти та багато інших.
Для того, аби квітування нарцисів, тюльпанів і гіацинтів було пишним, рясним і яскравим, потрібно заздалегідь підготувати ділянку для висаджування, а також сам посадковий матеріал.
Період висаджування цибулинних культур може різнитися за різними погодно-кліматичними умовами. У нас на півдні України ми можемо розтягнути цей процес, скажімо так, висадку наших квітів до початку листопада, в залежності від умов саме нинішнього року.
Висадку цибулинних квітів можна розділити на декілька етапів. І одним з етапів це є вибір саме ділянки, де ми будемо їх висаджувати. Адже ця ділянка повинна бути.
Добре освітлена, це по-перше, по-друге, не мати протягів і повинна добре прогріватися.
І тоді в такому випадку навесні наші квіти розпочнуть е, швидше своє квітування.
Наступним етапом є саме підготовка ґрунту, і важливою умовою є добре дренований ґрунт.
Адже саме добре дренований ґрунт дозволить рослинам почувати себе комфортно. В, у випадку, якщо є застій вологи на ділянці або близьке залягання ґрунтових вод, то цибулинні рослини можуть уражатися грибними захворюваннями, а також загнивати.
Після того, як ви обрали правильну ділянку для висаджування наших цибулинних квітів, ми повинні потурбуватися про сам ґрунт.
Краще це зробити заздалегідь. Але якщо ви не встигли, то доречно буде це зробити перед самим висаджуванням. Обов'язковою умовою підготовці ділянки є перекопування самої ділянки. Бажано це зробити на глибину тридцять п'ять сантиметрів і бажано зробити подвійне перекопування. Наступним етапом буде внесення у, на ділянку органічних та мінеральних добрив.
Серед органічних добрив ми можемо внести такі добрива, як торф, компост, перегній та інші. З мінеральних добрив під перекопування ми можемо вносити такі добрива, як суперфосфат, сульфат калію, доломітове борошно та інші. Наступним етапом є підготовка посадкового матеріалу до висадження. Варто зазначити, що саме на цьому етапі їх варто протруювати і обробляти від шкідників та хвороб.
В нашому асортименті і взагалі представлений великий широкий спектр таких препаратів, які ми можемо використовувати для протруєння. Вони можуть бути біологічного походження, можуть бути хімічного походження. Людям, які полюбляють більше біологію, ми рекомендуємо використовувати фітоспорин, триходермін. Хто використовує хімічні препарати, це можуть бути такі протруювачі відомі Максим, Магнум Дуо, Флекс і так далі. Тобто широкий спектр таких препаратів доступний, і кожен з них буде ефективний. Кожен з них має свій склад, вони є однокомпонентні, є двокомпонентні і трьохкомпонентні. Різний склад, різний виробник, максимально широкий спектр, який можна використовувати для того, аби попередити, знезаразити цибулини, для того, аби попередити прояв грибних та бактеріальних хвороб і захистити цибулини в самий відповідальний момент перед висаджуванням, коли цибулинка буде проростати, коли буде набирати силу і ріст, і ці препарати будуть певний час її захищати від ураження хворобами і шкідниками.
Багато хто нехтує даним захисним заходом, тому що не знає, як правильно покроково провести цю процедуру. Тому ми зараз наочно вам продемонструємо, як правильно протруювати цибулині.
Ми беремо ємність, в яку мінімально поміщається один літр води. Бажано, щоб це було трошки більше, тому що цибулини більші за розмір. В нас це ось такий горщик, в який ми заздалегідь налили літр води. Далі ми беремо протруювач. У нашому випадку це флекс, там чотири мілілітра. Він розрахований для протруєння цибулинних квітів на один літр води. Відкриваємо його, виливаємо рідину у горщик. Вона буде яскраво червоного кольору. Обов'язково розмішали. Ось виходить такий робочий розчин. Далі занурюємо туди наші цибулини. Важливою умовою є те, щоб цибулини були повністю занурені. Ось так. І залишаємо наші цибулинки на тридцять-сорок хвилин. Ось минуло тридцять хвилин, і ми дістаємо наші цибулини з робочого розчину, тому що наступним важливим етапом це є їх просушування. Ми повинні перед висадкою обов'язково їх просушити. Важливо зробити це саме на папері. І е, в разі необхідності потрібно їх декілька разів повернути. Ось таким чином ми все викладаємо і просушуємо. Висаджування в ґрунт цибулин відбувається на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. І це залежить від величини ваших цибулин. Можна користуватися ось таким приладом, він якраз на десять сантиметрів в глибину занурюється. Спосіб посадки ви обираєте на власний смак.
В нашому магазині представлені кошики ось таких різних форм та діаметрів саме під посадку цибулинних культур. Їхня мета полягає в тому, щоб краще і швидше буде викопувати ваші цибулинки влітку.
А також вони будуть підтримувати цибулинні рослинки на однаковій глибині і не давати змоги їм занурюватися глибше. А це є важливою умовою саме для таких видів рослин.
Після висадження цибулинних культур обов'язковою умовою є саме пролив ґрунту. Ми радимо використовувати разом з укорінювачами, наприклад, такими як Радіфарм, Грандіс, Редофарм та багато інших. Адже саме вони забезпечать, щоб ваші цибулинки краще вкорінилися і давали краще цвітіння.
А ми дякуємо вам за увагу. Користуйтеся нашими порадами. Сподіваємося, вони будуть для вас корисними і ваші квіти будуть вас радувати. Завітайте до нас в зелену аптеку в разі необхідності отримання додаткової консультації.
Підписуйтесь на цей канал, коментуйте, ставте лайк та поширюйте це відео.